Кричить, верещить. Всім добрий день. У мене надклюнулися у качечок яйця. У однієї качечки. А що це тут таке по... Не знаю, що це таке тут. Погризло тут щось. Поняття не маю. Одна качка ось тут сидить, у неї на пару днів пізніше мають бути каченята, а у цієї надклюнулися ще вчора. Давайте глянемо, тихо. Вона отак спочатку б'є, але я її припрошую, і вона, в принципі, заспокоїться. Ну покажи, ну, пожалуйста, ну, зайка. Нема ще малюків? Нема, жарко, да? Жарко. Воно, дивіться, надклюнуте, бачите? Ось таке мале каченя там уже хоче на світ з'явитися. На-на. Тут, до речі, я побачила, що тут завелися мурашки, дивіться. Боюся чіпати, щоб вони мені не напали на качку з каченятами. Дивіться, я надію, що вони їх тут не кусають. Ну так дивлюся, в гнізді мурашок нема. Тихо, не кусай. Нема, вони там не лазять. Але треба дуже швидко буде забирати каченяток, щоб вони, не дай Боже, не напали на маленьких каченяток. І тут так само, бачите, сидить качка. А ця кусається чи ні? Ну, вона трішки також, да, трішки б'є, але не сильно. Все, все, я легенько. Бачите, вона розуміє, що я не хочу їй зла і зрозумію. Ну, це стара качка, до речі, єдина, яка залишилася із білих. А он там кури, дивіться. Стоять і дивляться на мене. Капець. Я ж на них і не дивлюся. Ну, то бивші мої кури і півень там білий, той, що був тут у нас. Я віддала його цій сусідці. Вона мені курку вернула одну, ну, квочку. Вона її з цеплят уже покинула, вивела і каже, міняємося. Я запропонувала, і ми помінялися. Ось, але ті кури стоять і дивляться. Ну, вони знають, що тут їх, як сказати, вони тут народилися, вони знають цей хоздвір. І я так думаю, що вони знають мій голос. От я коли підходжу сюди, я на них навіть уваги не звертаю. Ну, кури собі, та й кури, ну, вже не мої, я вже з цим змирилася, якби така ситуація, ну, що ж я зроблю. Ось, і я на них не дивлюся, не звертаю уваги. Але буває таке, проходжу і боковим зором дивлюся, вони стоять всі біля сітки і дивляться до мене. Тут до нашого хоздвору, від того місця, де вони сидять, ну, у них там теж такий невеличкий вольєр для них загорожений. Ну, скільки? Ну, метрів, може, 4. І вони чують мій голос і зразу підбігають до сітки і дивляться. Ой, що я вам скажу? Ну, отак. Отаке буває. Нема ще каченяток, чекаю каченят. <clears throat> Ну, що мені потрібно зробити? Мені потрібно зробити першим ділом це... Тріпайся, тріпайся там. Першим ділом зробити для каченят нормальний вольєр. Ось тут вони будуть, потрібно ще раз прибрати, бо я тут прибрала, все підготувала, але забігли кури і перемолотили мені знов і зробили так, як вони захотіли це зробити. Ось, потрібно знов підготувати цей вольєр, поприбирати, позашкрібати, позамітати, настелити свіженького сінця, тому що качка з каченятками тут буде бігати. Дочекаюся, коли ще біла висадить, там різниця 3 дні між ними. З'єднаю два виводки, це я так собі, ну, запланувала. І буде вона водити мені два виводки. І ще в мене така ситуація цікава вийшла. У мене є на OLX оголошення, що в мене кохінхіни, там потрібно, ну, кому потрібно інкубаційні яйця. І одна дівчина чи жінка знайшла моє оголошення, написала мені на OLX, це ще було пару тижнів тому, що в мене є голубі індокачки лавандові. Голуба і лавандова — це різні, напевне, індокачки, каже лавандова. Це та індокачка, в якої в потомстві виходить лаванда. Бо є ще голубі, для того, щоб отримати голубу, там потрібно два кольори, яких з'єднати. Здається, чорну і якусь іще. А це лаванда, вони видають голубих. Ну, так само, ой, господі, лавандових також видають. І каже, <coughs> якщо хочете, я вам каченят лавандових, чистопородні в мене, каже, розвожу. <clears throat> Сусідня села тут недалеко. А ви мені кохінхінів, може, у вас курчата є? Кажу, та є курчата, то ми вирішили з нею обмінятися. <clears throat> Вона мені 7 каченят, каже, було 8, одне каченя забив селезень, їм уже 2 тижні. А я кажу, а в мене є якраз 6 курчат кохінхіна. Ось, якщо потрібно, можемо, в принципі, обмінятися. Я довго думала, робити це чи ні, а зараз це, в принципі, думаю, напевне, зроблю. Що буде з тою війною, я не знаю, як воно буде, чи будуть ті ракети сюди летіти з Білорусі, чи не будуть. Я не знаю, що воно буде. Ось, але вже якщо почали займатися, то треба, напевне, займатися далі. Куди тікати? Мені здається, що нема зараз безпечного місця в Україні, куди можна втікти. Ось, то порадилася з батьками, тому що, звичайно, що не одна я приймаю рішення, звичайно, потрібно радитися. Ми ж разом всі живемо. Мама каже, бери, якщо вже домовилась, то бери. Ну, а що робити? Ну, і я також подумала, в принципі, що, напевне, я скажу да. Ось, і, напевне, будуть у мене ще, може, лавандові качки.
Я спеціально не шукала, так як я вам кажу. Сама дівчина мені позвонила, сама запропонувала і, ну, напевне, буде мінятися. І я оце думаю, що мені зробити. У мене ж каченята тільки будуть лупитися. Ось, а її каченятам уже 2 тижні. Напевне, вони будуть окремо жити. Може, я одну із своїх качок, у мене ж виходить, що ця коричнева качка буде лупити, і біла через 3 дні. Я хочу забрати цих каченят, якщо все буде добре, ну, якщо виведуться, від коричневої. Вона всіх, ну, так сказати, вилупить, так? І потім під неї підкласти, наприклад, цих каченят нових, що я привезу, чи вона прийме двохтижневих, чи не прийме, такого я ще не робила, ще й з чужого господарства. Буде разом з ними сидіти на карантині, а потім оті каченята, що всі виведуться, з'єднаю в один вольєр, одній качці, напевне, білій, а може, не знаю, побачу ще, яка качка з них буде водити. Ось. І потім, коли підростуть, то потім уже з'єднаю і голубих, і моїх. Ось. І ще в мене ж сидить третя качка. Ну, та має бути пізніше. Каченята мають бути десь на 2 тижні ще пізніше. Ось. То під тою качкою там від моїх качок яйця і 4 яйця від качок від моєї знайомої також. Які там будуть каченята, я поки що не знаю. Ось, то от є такий варіант привезти собі на господарство ще лавандову качку. Також по випадковості. У мене, до речі, <laughs> багато хто запитував, чого ви завели собі саме чорного кохінхіна. Їх же ж є дуже багато різних кольорів. Там. А я кажу, ну випадково поїхали до знайомих, побачили, влюбилися, так сказати, і завели, і вже бачите, скільки років в мене кохінхіни. Потім з цим виводком, як в цьому році вийшло, що тут австралорп появився в мене на господарстві. Ну, курчата вже є, а чи виростуть, чи ні, все буде залежати від багатьох обставин, так сказати. Від того, чи ми будемо живі, від того, чи буде наше господарство, від війни і від того, чи вони самі по собі виживуть і все буде добре. Ось також з'явився австралорп. І мішані, ну ці мішані, в принципі, це також з іншого господарства, але просто мішані. Я говорю зараз іменно про породи. Так, зараз давайте закрию. Ось. І так само із менших курчаток там є карлики, бентамочки, і так само ще барківська барвиста, також порода. Також по випадковості замовляла яйця цього карликів, бентамочок. Людина каже, в мене є ще така-то, така-то порода. Кажу, давайте, все одно квочки сидять, підсиплю. Так само вилупилися, і якщо все буде добре, буде в мене ще барківська барвиста. Ну, не знаю, якщо чи буду їх разом тримати з м'ясо-яєчними, чи буду тримати окремо, це ще одному Богу тільки відомо. Ніхто не знає наперед, що воно буде. Тут у мене Мої мішані курчата — це з мого господарства. Єдині курчата, які є з мого господарства, отут це, тут є кохінхін і є цей, як він? Кохінхін схрещений із моїми м'ясояєчними курми. Вийшли всі в штанцях, вже не один раз про них показувала, розказувала, але все одно, кому цікаво, можете ще лишній раз подивитися. Ось оце від моїх курей м'ясояєчних схрещеним з кохінхіном, тому що не всі дивляться мої попередні відео, поясню. Залишилося після окупації небагато в мене курей мішаних м'ясояєчних, і залишилася сім'я кохінхінів. І з ними залишився півник кохінхін, який покривав і цих мішаних курей, і покривав своїх курочок, тому що інших півників на господарстві не було, був він один єдиний. Ну і так вийшло, бачите, вийшло, що отакі вийшли м'ясо-яєчні вже курчата. Який з них буде і результат, які будуть кури, ну, Бог його знає. Ну, дивіться, такі вони смішні. <laughs> Такі вийшли всі-всі з лахматими ніжками. Тут є навіть чубаті з лахматими ніжками, є бородаті. Жалко, голошийки нема, бо на той момент, це, до речі, на передньому плані це кохінхін, ось, бачите, вже линяє. Ось, і пару кохінхінів також тут є чистокровних. До речі, з цього виводка і старших, напевне, виберуть їй, ну, жінці, що привезе мені каченят так само. Вона хоче іменно кохінхінів. То я виберу цих, що кохінхіни, я знаю, як відрізнити їх, хоч вони і разом, але я знаю. Ось, і віддам їй, поміняємося. Ну, а що робити? Така от ситуація у нас. Ось. Так що, отакі в мене, як правильно сказати, не спеціальні бажання по поводу, ну, курчат. І отак і з'являються на моєму господарстві різні, наприклад, там породи птиці. Ось. Ну, якби основну масу, звісно, я сама думаю, що мені там, наприклад, завести, що б я хотіла, там, індиків, от, наприклад, коли я то бурбонів привезла, там, то я вже знала, там, цесарок, яких я хотіла. Ось. А так, в основному, відбувається, що по випадковості, і, можливо, це навіть і добре. На, тю-тю-тю, на тобі трошки, поки нікого нема. Поїж. Поїж, поїж. Ой. А може, так воно і добре, може, це свідчить про те, що буде все добре. Я не знаю, як вам сказати, але ось таке також в мене є. Так, тихо, тихо. Несу ж вам їсти, що? Верещиш.
Дивіться, я вже сьогодні насипала, воно їдять. Тут у мене стартовий корм і із зерном. Сама дрібню зерно і даю. І з першого дня вони у мене їдять стартовий корм, перемішаний із зерном дрібленим. Зразу привчаю до того, що вони не будуть постійно їсти комбікорм, що їм потрібно звикати і до просто меленого зерна. І вам, і вам, і вам. А то ж вас не годували. Ніхто ж не годував. Ніколи не годували вас. Курка, курка, зійди звідти. Не грибися. Кш! Іди звідси. Дивися, яка нагла. Не грибися. О, їжте. Ну все. Ось таке в нас відео. Не завжди в мене є час знімати відео багато, дуже багато роботи. Потрібно всім займатися. Так що стараюся, коли в мене є, можу раз в тиждень, наприклад, зняти відео, але можу за один день зняти багато відео, наприклад. І потім протягом тижня виставляти його щодня. Так що не дивуйтеся, якщо, наприклад, я покажу вам маленьких курчаток, а потім ви вже бачите, що вони старші. Ну, тому що вони ростуть, у мене не завжди вистачає часу їх знімати. Так що такі справи, друзі. Всім пока-пока.